Добрий день, малята! У нас сьогодні аплікація. Послухайте віршик. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. Сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Квіти весноньку вітають, у дитинство повертають. Ми сьогодні будемо з вами, дітки, робити кульбабку. Що нам потрібно? Нам потрібно серветки ось такого жовтого кольору і зелений кольоровий зелений папір. Зелений папір для листочків і стебельців, а із серветочки ми будемо робити ось таку кульбабку, квіточку. Що ми будемо робити? Взяли цілу серветочку, склали її навпіл, ось дивіться, навпіл склали, потім ще раз навпіл склали. І вирізали такий круг, коло ріжемо, зрізаємо куточки. Ви вже трошки підросли. Ось дивіться, бачите, по кругу ріжемо куточки, зрізаємо. Ось, куточки зрізаємо. Зрізали куточки. Далі. Ви знаєте, що пелюсточки у, вони такі дрібненькі-дрібненькі у кульбабки. Так, підрівняємо трішки. Ось. І ставимо пальчики посередині і ось так, не посередині, а трошки далі. І ріжемо до серединки ось так. Один біля одного робимо надрізи, ось такі, по кругу, дітки. Ось. Робимо три таких квіточки. Ось. Надрізи робимо, робимо ось так. І ось. Потім ми їх беремо і ось так пальчиками розпушуємо ось так. Так як ми брали ці, цілу серветку, у нас тут вийшло ось так, бачите, дві. Ми ось цю <clears throat> з'єднуємо серединку. Ось. З'єднуємо.
Ось припушили так пальчиками. І в нас получився ось, получилась ось така квіточка. Із зеленого кольору ми беремо, вирізаємо листочки, беремо полосочку, ось таку полосочку, складаємо навпіл, ось так. Потім ще раз навпіл, уже по довжині, то по ширині ми складали, тепер по довжині. І вирізаємо, ми бачимо, що у нас листочки ось такі, дітки, фігурні, так можна сказати. Ось. Вирізаємо, ось, зрізаємо. І получаються у нас ось такі листочки. Можете собі намалювати на білій стороні листочка, а можете зраз вирізати їх, не, не малюючи. Так, стебельця ми вирізали, ось дивіться, бачите, вони тоненькі у нас. Ось. І формуємо нашу аплікацію. Взяли ось такий картон, половинка картону, і викладаємо наш малюнок. Що ми нашу роботу викладаємо. Так, стебельця, ось так. Так, одну вище і по краям. Квіточки такі у нас кульбабки. І листочки. Ну, спочатку ми наклеїмо квіточки, тобто стебельця. Ось. Клеїмо. Стебельця наклеїла, тепер квіточки ми приклеїмо до кожного стебельочка. Так. Ось, притискаємо пальчиками. Так, і листочки. Беремо листочки, ми їх мастимо ось клеєм і наклеїмо. Ось, наклеїмо три листочки, до кожної квіточки листочок. Ось. Так. І Ось тут посерединці листочок. Так, чуть-чуть клеєм тут підмастимо. Так, все. Ось у нас ось такі, така гарна кульбабка получилася, дітки. Робіть роботу, старайтеся, присилайте мені роботу. До побачення.